Багатоцільовий вертоліт AIRBUS H-125. Маса порожнього вертольоту 1175 кг. Вантажопідйомність 1400 кг. Максимально допустима швидкість 290 км на годину. Швидкість набору висоти 10 метрів за секунду. Дальність польоту із максимальним навантаженням без дозаправлення 600 км. Гранична висота 5280 метрів. Силова установка турбовальний турбомека Ariel 2D з літною потужністю 952 кінських сили. Діаметр основного гвинта 10,69 метра. Діаметр рульового гвинта 1,86 метра. Об'єм паливного баку 540 літрів. Довжина 12,94 метра. Ширина 2,28 метра. Висота 3,34 метра. Вертоліт призначений для цілодобового моніторингу державного кордону у простих та складних метеоумовах. Екіпаж один або два пілоти. Пасажиромісткість 5-6 осіб.